Доброго дня! Сьогодні маємо ну таку досить складну і, я б сказала, надважливу тему. Це нещодавня телефонна розмова між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним.
Так.
І все це на тлі новин про можливе призупинення Штатами постачання ем, деяких видів озброєнь Україні.
Ситуація напружена, це точно.
Ми проаналізували повідомлення від УНІАН, бі бі сі News Україна, двадцять чотири каналу, ен ві, ну і інших медіа. Також взяли до уваги аналітику з ютуб-каналу «Фабрика новин».
Хороший набір джерел.
Спробуємо розібратися, що ж там насправді відбувається, що може стояти за цими подіями і що це все означає для підтримки України.
Так, давайте спробуємо. Контекст справді, ну, непростий. Сама розмова, от якщо вірити Кремлю, тривала майже годину.
Годину? Це немало.
Досить довго так. І Путін, як повідомляється, знову заявив про готовність до переговорів. Але, звісно, з ключовим таким застереженням. Росія, мовляв, не відступить від своїх цілей.
Ну, це ми вже чули. Усунення першопричин кризи, так.
Саме так. І що цікаво, Кремль окремо наголосив питання припинення постачання американської зброї Україні, от воно нібито не обговорювалося.
Ммм, цікаво. Тобто найгарячіша тема і не обговорювалась. Звучить трохи дивно, виглядає дивно, погоджуюсь. І ще момент. Формат переговорів у Стамбулі, кажуть, залишається суто двостороннім. Україна-Росія. Ну, це вже така класична кремлівська пісня «Діалог», але на їхніх умовах. А яка реакція з Києва?
Реакція була доволі стримана. Президент Зеленський, він так, знаєте, скептично висловився. Сказав, що у Трампа і Путіна, як у дуже різних людей, навряд чи є багато спільних тем для розмови.
Логічно. Водночас він знову підкреслив українську позицію. Перш за все, безумовне припинення вогню. І що потрібна зустріч саме на рівні лідерів, щоб були реальні рішення. Угу.
І от важливий анонс. Запланована розмова Зеленського вже з Трампом найближчими днями.
Ага, ось це важливо. Очевидно ж, головна тема – це продовження підтримки. Ракети ПЕК три для «Петріот», наприклад.
Безперечно, це критично. І тут ми, власне, підходимо до найболючішого моменту оцих повідомлень про призупинення допомоги від США.
Так, що там відомо?
Ну, йдеться про такі речі, як сто п'ятдесят п'ять міліметрові артилерійські снаряди, вони ж ключові на землі.
Дуже ключові.
І, можливо, саме про ракети до «Петріот». Хоча Держдеп намагається заспокоїти, каже, що це не повне припинення допомоги, але Знаєте, сам факт появи таких новин.
Осад залишається, звісно. А якісь пояснення версії є, чому це могло статися?
В аналітичних колах, ну, обговорюють кілька варіантів. От одна з версій – це може бути якась тіньова сторона, скажімо так, непублічних домовленостей між Вашингтоном і Москвою.
Домовленості. Про що?
Можливо, навіть не напряму пов'язаних з Україною. Наприклад, є припущення щодо Ірану, якась така ширша геополітична гра.
Тобто все може бути значно складніше, ніж здається.
Цілком може бути. Водночас, треба сказати, лунає і критика на адресу європейських партнерів. Мовляв, заяв багато, а от реальної допомоги, особливо такої швидкої, в критичні моменти може і не вистачає.
Ну, це теж давня тема, на жаль. Так. І от один з експертів, Валентин Ягодінський, він зауважив таку річ. Навіть якщо призупинили, скажімо, дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять снарядів, то це, ну, обсяг на один день інтенсивних боїв. Один день. Це ж справді крапля в морі, як кажуть.
Так, наче й небагато, але сам сигнал, сам прецедент, він тривожний.
Звісно.
Але є інша інтерпретація. Можливо, це не стільки політичний крок, скільки якась м- технічна чи логістична переорієнтація.
Переорієнтація. В якому сенсі?
Є припущення про поступовий зсув акцентів, можливо, на європейських виробників зброї або на закупівлю безпосередньо в Європі.
Цікава думка.
Деякі оглядачі навіть звертають увагу на відносно спокійну реакцію нашого вищого керівництва. Це, мовляв, може свідчити, що вони розуміють якісь процеси, які просто не афішуються. Ну, знаєте, туман війни.
Тобто може йти переформатування всієї системи підтримки з більшим залученням Європи. Але ж чи європейське виробництво вже готове? Воно ж тільки розганяється?
От слушне питання. Мабуть, це не про миттєву заміну, а про стратегічний напрямок на майбутнє. І тут, звісно, ключова роль дипломатії.
Без неї нікуди. Експерти тут одностайні. Україні треба продовжувати дуже обережну, але наполегливу роботу і з Вашингтоном, і з європейськими столицями, і уникати якихось різких заяв, які можуть тільки нашкодити. Зрозуміло. А все це відбувається ще й на тлі розмов про можливе затягування війни, так? Чути прогнози аж до дві тисячі двадцять шостого року.
Так, такі побоювання є. Хоча от ідея, що Путін просто хоче пересидіти Трампа, вона теж не беззаперечна.
А який тоді може бути розрахунок?
Можливо, навпаки, спробувати досягти максимуму для себе саме під час потенційного другого президентства Трампа, вважати це якимось вікном можливостей.
Ммм, складна гра.
І все це створює таке відчуття, Ну, певного інформаційного вакууму. Здається, ми бачимо тільки верхівку айсберга, а реальні домовленості, стратегічні плани великих гравців, вони десь там, приховані. Багато чого вирішується не публічно.
Отже, якщо підсумувати коротко, розмова Трампа і Путіна є на тлі дуже таких неоднозначних сигналів щодо американської допомоги. Офіційні заяви, як завжди, сприймаємо з обережністю.
Так, Україна прагне продовжувати діалог зі США, щоб забезпечити підтримку. А в експертному середовищі думки розділилися. Хтось бачить ризики якихось прихованих угод, хтось складний процес переналаштування логістики допомоги із залученням Європи.
Саме так. Головне зараз не панікувати, але й, звісно, не ігнорувати ці сигнали. Аналізувати не лише слова, а конкретні дії, дивитись на ширший контекст. І от, мабуть, наостанок питання для роздумів залишається таким. Наскільки глибокою може бути оця прірва між тим, що говорять публічно світові лідери, і реальними політичними розрахунками, домовленостями у цій війні? І як оця невидима частина айсберга може врешті-решт визначити майбутнє?